Тож, малята, ми з вами сьогодні намалюємо на прощання із осінню осінній килим. А килим у нас буде із осінніх листочків. Для цього нам потрібно аркуш паперу, губки і фарби. Фарби – це кольори осіннього листя: коричнева, червона, жовта та оранжева. Тож починаємо малювати. Беремо губку, умокаємо у жовту фарбу і будемо малювати на нашому аркуші папері ось такі плями, листочки. Подивіться, скільки їх у нас жовтеньких. Так, тепер візьмемо фарбу червоного кольору. Набираємо на губку фарбу червоного кольору. І теж будемо малювати ось такі натискання на нашому килиму. З'явилися червоні листочки. Тепер візьмемо фарбу коричневого кольору, тому що вже листочки стали коричневими, вони опали і порижіли від осінніх дощів. Ось так намалюємо листочки на нашому килимочку коричневою фарбою. І ще візьмемо оранжеву фарбу і намалюємо листочки оранжевою фарбою на нашому килимочку. Ось так. Ось такий красивий осінній килим у нас вийшов з осінніх листочків. Тож, осінь, до побачення! Ми тобі дякуємо за таку чарівність.